Всім привіт! Сьогодні я покажу, як дати друге життя вашій неробочій Nintendo DS Lite, перетворивши її на так званий Game Boy Macro. Це консоль Nintendo DS Lite, DS або DSi без верхнього екрана, на якій можна грати в картриджі від Game Boy Advance. Одна із найпоширеніших проблем у приставки Nintendo DS – це неробочий верхній екран. У приставки є слабке місце в районі завіси, яке в більшості приставок ламається. Шлейф, який проходить через шарнір, рветься. І ми отримуємо в результаті або ось таку приставку, в якої вже все відірвано і відломано, або ще цілу консоль, але в якої не працює верхній екран, на ньому немає зображення, або, як в даному випадку, консоль вмикається, блимає верхній екран, чуємо хлопок і консоль вимикається. В такому випадку є два варіанти: або замінити верхній екран, що зробити дуже складно, бо треба розібрати повністю всю консоль, дістати шлейф з цього з'єднання, не порвавши його, і потім ще й зібрати все назад. Коштує екран також немалих грошей, тому є варіант простіший. Можна зняти верхню панель з екраном, залишити нижню і грати в картриджі від Game Boy Advance. Тоді ми отримаємо екран з підсвіткою гарної якості, краще навіть, ніж у Game Boy Advance SP. І за дуже малі гроші. Мінімально, що вам потрібно для такої переробки, це резистор на 330 Ом SMD. Його потрібно запаяти на плату, щоб приставка думала, що в неї є верхній екран. Також додатково, якщо ви хочете, щоб у вас був звук з динаміка, потрібно динамік. Можна взяти або стандартний від Nintendo DS Lite і поставити його на низ, можна взяти від мобільного телефона меншого розміру, або від Nintendo Switch Lite ставлять. Всі інші модифікації суто косметичні. Можна, так як в моєму випадку, встановити тут проставку, можна спиляти ці завіси, а можна залишити так, як є, і просто грати в ігри. Давайте покажу, як зробити такий мод. Перше, що нам необхідно зробити, це розібрати консоль та зняти верхній екран разом з шлейфом, динаміками і антенами. Розбираємо. Для цього знімаємо батарею. Нам знадобиться викрутка Phillips і викрутка трьохгранна. Відкручуємо кришку та знімаємо. Знімаємо кришку, при цьому притримуючи тригери, так як вони на пружинках і можуть просто повилітати.
Далі знімаємо тригери, викручуємо два болта, від'єднуємо антени та знімаємо плату разом з екраном. Тут можна побачити проблему, чому консоль не запускається, тому що шлейф відірваний. Від'єднуємо його, він нам більше не знадобиться. Ця частина плати з екраном нам потрібна. З верхньої панелі відкручуємо два болти. Залишаємо цю частину та прикручуємо її назад. Ця панель з екраном нам більше не знадобиться. Ось така конструкція у нас повинна залишитися. Далі, щоб приставка могла включитись, нам потрібно запаяти резистор. Для цього знімаємо екран. Від'єднуємо конектор та не забуваємо про конектор сенсор. І потрібно запаяти резистор між тестовими точками LED A2 і LED C2.
Після того, як резистор впаяли, консоль повинна запускатись без верхнього екрану. Можемо це перевірити.
Як бачимо, консоль запускається. Після цього можна пройти початкове налаштування консолі, поставити автозапуск картриджів Game Boy на нижній екран і грати в Game Boy ігри. Єдиний нюанс: грати потрібно бути в навушниках, тому що динаміків у нас немає. Роз'єм в DS Lite стандартний, можна ставити, підключати наушники або колонку та грати в ігри. Та якщо ви бажаєте грати зі звуком, можна встановити сюди динамік. Покажу на прикладі ось такого динаміка від 3DS. Там можна взяти і комплектний динамік від DS Lite, розкрутивши верхню панель та відпаявши динамік від шлейфу. На платі ж динамік припаюється одним контактом до точки SPR або SPL та іншим контактом до заземлення від наушників. А встановити його в корпусі можна, випаявши слот для картриджів DS Lite або ж на місце кріплення стилуса. І так, припаяв динамік. Один контакт до SPR0, інший контакт до мінуса роз'єма навушників. Збираємо та перевіряємо.
Як можна почути, тепер є звук з динаміка. Тож можна збирати консоль.
Ось такий девайс отримаємо в результаті. Запускаємо. Звук є, можна регулювати. Налаштовуємо автозапуск картриджів Game Boy. Вставляємо картридж та запускаємо. Та можемо грати в наші улюблені ігри з Game Boy Advance на яскравому екрані. На місце старої петлі можна зробити ось таку проставку зі звичайної кулькової ручки, купленої в Аврорі. Також можна надрукувати передню панель на 3D принтері. Є готові моделі, можна знайти та замовити друк. Так що ось така модифікація. Кому сподобалось, можете повторити зі своєю приставкою. Не забувайте ставити лайки, коментарі та підписуватись на канал. До нових зустрічей!